У Миколаєві до Дня Конституції України вручили п'ятдесят дві відзнаки тим, хто захищає державу, допомагає місту та зберігає українську культуру. Серед нагороджених військові, волонтери, представники громадських організацій та мистецькі діячі. Це подяка людям, які щодня наближають перемогу не лише на фронті, а й у тилу. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті.
Ті, завдяки кому наша країна щодня тримається. До Дня Конституції України в Миколаєві відзначили військових та всіх, хто працює щодня на розвиток нашого регіону. Урочисте нагородження відбулося за участі начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма.
Нагородження було е, небагато людей, але лише ті, які заслужили. Тому е, було нагородження від обласної військової адміністрації, яка передавала нагороди від президента, обласної ради, яка передавала нагороди свої і від Верховної Ради, та міста Миколаїв. І я скажу так, що це люди, які безпосередньо працювали протягом цього року на благо Миколаївщини, а також ті, завдяки яким ми зможемо зараз працювати і жити відносно мирного Миколаєві.
На заході було вручено п'ятдесят дві нагороди, серед яких дев'ять від громади обласного центру. Секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько розповів, чому нагородження організували саме до Дня Конституції.
Це нагородження приурочено до Дня Конституції України, до свята нашого основного закону. І, як я сьогодні сказав, ми сьогодні виборюємо нашу незалежність, але наша незалежність без дотримання Конституції, мабуть, буде нічого не варто. Тож сьогодні ми святкуємо це надважливе свято для нашої країни. Їхня звитяга, як то кажуть, не залишається ніким не поміченою і, відповідно, ми вшановуємо кожного з наших героїв.
Серед нагороджених генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко. Саме він став одним із символів спротиву в перші дні повномасштабного вторгнення. У березні дві тисячі двадцять другого його прибуття до Миколаєва стало знаковим моментом для міста. Сьогодні ще одне підтвердження поваги та вдячності за службу, яка допомогла Миколаєву вистояти.
Це дуже важлива для мене подія. Мені дуже приємно було сьогодні бачити всіх тих людей, які були поруч на початку вторгнення Російської Федерації. Дякувати Богу, дякувати людям, дякувати нам усім разом, що ми змогли відбити Миколаїв. І зараз люди ходять спокійно по вулицях і можуть відчувати спокій та мир. Ця подія, вона дуже важлива для Миколаєва.
Це нагородження – спосіб подякувати всім, хто наближає перемогу на фронті, у волонтерстві, культурі чи в інших важливих галузях.
Всіх професій, першочергово це військові, сили оборони та критична інфраструктура. Але при цьому були нагороджені також співробітники культури та інших напрямків, які показали результат, тому що не лише війною ми живемо, ми маємо підтримувати і ментальне здоров'я людей, і всі напрямки для повноцінного життєдіяльності Миколаївської області.
Напередодні Дня Конституції відзначили тих, чия щоденна праця та відвага творять історію нашої держави. Захисники, волонтери, працівники культури. Кожен із них робить свій внесок у спільну справу – нашу перемогу. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі «Март».